Є новина, друзі. Трамп вийшов і наїхав на Зеленського. Але є дуже цікава деталь в тексті. Я зачитаю і обговоримо зараз. Президент України Володимир Зеленський на першій сторінці The Wall Street Journal хвалиться, що Україна юридично не визнає окупацію Криму. Тут нема про що говорити. Ця заява дуже шкідлива для мирних переговорів з Росією, оскільки Крим було втрачено багато років тому під егідою Обами і навіть не є предметом обговорення. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим територією Росії. Але якщо він хоче Крим, то чому за нього не воювали одинадцять років тому, коли його без жодного пострілу передали Росії? І ще одну фразу е, з цього тексту. Зеленський має обрати або мир зараз, або ще три роки війни і втрата всієї країни. Ну тут, до речі, Трамп правий. Якщо ми будемо далі воювати з тією млявою підтримкою Європи, з відключеною американською технікою, без розвідки, без е, виходів балістики, то ми будемо просто мати, ну, знищені міста, і з кожним там часом росіяни будуть наступати все більше, і мир буде на гірших умовах. До речі, про це заявляє сьогодні і Рубіо, що якщо Україна не піде на мир, то мир буде на гірших умовах. Але саме основне в цьому тексті – це оця фраза, що ніхто не вимагає від Зеленського визнати Крим російським. Ну, а сьогодні весь сирбор почався з того, що нібито нас заставляють юридично визнати Крим російським. І тут питання до Зеленської влади. А чому ви не комунікуєте з людьми? Чому ви людям не говорите правду? Скажіть, нас заставляють зробити то-то, то-то, то-то. Тому що наша влада говорить сьогодні пафосними фразами, що ми не будемо капітулювати, ми недостойні того, ніхто не заставить нас капітулювати. Ви скажіть правду, вас заставляють е, визнати Крим російським? Чи ніхто цього навіть не говорить? Тому що в мене там в цьому плані Трампа є проблемні питання. Ну, якщо Крим відпадає, значить, ну, це не прецедент тоді, якщо ми не маємо визнавати його російським. Нехай його С Ш А визнають там російським. Це їхні проблеми, тому що вони не мають ніякого відношення до юридичного поля України. Друге питання, там угода. Якщо в нас нема боргу, так цю угоду з американцями треба бігти підписувати, тому що, ну, американці нам потрібні. Третє питання – це гарантії безпеки, чіткі гарантії безпеки прописані. І гроші на відновлення України. Все інше, ну там, це таке, це деталі. Але весь сирбор і зрив перемовин почався саме з територіальної цілісності. А тут Трамп заявляє, що він, ну, нібито не вимагає визнати Крим територією Росії. Чітко написано, тобто він не вимагає цього. Ну, розкажіть нам, влада, Зеленський, вийдіть, ну там президент, Кабмін і поясніть, що саме відбувається, що від нас вимагає. Тому що це, ну, якийсь сюр відбувається. З одної сторони нам кажуть, що в нас забирають, вимагають визнати юридично Крим російським, а тут Трамп каже, що ні. І Зеленський зриває нібито перемовини. Напишіть, що думаєте, лайк, підписка, репост, ну і на телеграм-канал підписуйтесь.